Окремо хотів би сказати про те, що ми з вами маємо нести серйозну політичну відповідальність за наше призначення. Ми бачимо реакції на призначення в тих чи інших міністерствах. Хотів би сказати шановним колегам-міністрам, я не збираюсь вас обмежувати. Ви вносите кандидатів на посаду в те чи інше міністерство. Ви несете за це політичну відповідальність, я готовий її розділяти спільно з вами. Але просив би, щоб ви були дуже виважені і вносили кандидатів на посади, які не є скомпрометованими. Тому я сьогодні звернусь до НАБУ щодо перевірки фактів по заступнику міністра Віктору Канцураку. І далі я би просив дуже ретельно розглядати позиції щодо призначення спецперевірок людей. Той, хто не винен, має бути захищений, а той, хто винен, має нести відповідальність. І я думаю, що антикорупційні органи дуже швидко це доведуть.